Друзі, мої вітання. Це Тернопільська громада. Традиційно у цей час щовівторка ми спілкуємося з начальниками управлінь Тернопільської міської ради. І сьогодні до нас завітала Світлана Козелко, начальниця управління культури і мистецтва. Пані Світлано, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
І знаєте, сьогодні будемо говорити, власне, про культуру, що тримає Тернопіль. Дуже багато цьогоріч було заходів, про які хочеться поговорити.
Угу.
І, зокрема, от знаю, на днях так буквально повернулися зі Львова, де була а, така велика виставка, форум глобальний, а, мав він назву Міжнародний Global Culture Forum. І там теж е, Тернопіль е, мав свій стенд, правильно розумію, мали е, свої доробки е, наші майстри з Тернополя. Давайте, напевно, з цього розпочнемо наш ефір, так? Як це було і хто представляв нашу тернопільську громаду?
Так, насправді, п'ятниця, субота, неділя ми відвідали перший мистецький форум. Дуже він був цікаво організований. Ми підійшли теж до того, що ми будемо представляти місто, і ми довго думали над колекцією, що будемо представляти. Звичайно, родзинкою нашого міста є це мистецькі книги, артбуки. І ми тішимося завжди того, що ми перші в Україні маємо рекорд по артбуках. Це вишиті книги, це різного формату. Звичайно, ми попросили долучитися до нашого стенду, до нашої колекції, наших майстринь, наших вишивальниць. Тобто ми везли велику колекцію старовинних сорочок, і до яких сорочок були зроблені паспорти вишиті. Тобто міг хтось обов'язково собі відшити, сфотографувати, насолодитися. Окрім цього, з нами їздила наша майстриня, яка проводить школу іконописну, це Наталя Війтович, це мама нашого Андрія, який захищає Україну, який, на жаль, зараз пропав безвісті. І вона дуже багато цих ікон пише і донатить, виставляє на аукціони. І саме Тернопіль представив на аукціон одну ж з ікон пані Наталі і представили вишитий рушник Світлани Галущак, нашої тернопільської майстрині, яка очолює творче об'єднання «Берегиня».
А яка реакція взагалі е, людей, які були там безпосередньо так, на цій виставці? Що вони казали, які відгуки?
Насправді було дуже багато іноземних делегацій, більше п'ятнадцяти представників. Мені приємно, коли ми відвідували дискусійні панелі, спілкувалися. На нашу виставку приходив Тарас Кремень, приходив колишній президент Віктор Андрійович Ющенко з дружиною Катериною.
Ющенко, так?
Вони бачили і не, і не лише вишивку, але й прикраси. І в нас ще також доповнювало виставку дитячі малюнки про Тернопіль, наскільки наше місто красиве. І ми достойно представляли, вони були подивовані, що можуть бути такі нестар-, нестандартні роботи. Вони були справді е, настільки ми довго спілкувалися, що навіть не хотіли йти з наших виставок. Е, також наші виставки відвідували делегації, які йшли просто на екскурсії, люди, які приїздили, е, чи на форум, чи просто на екскурсії. Ми мали дуже багато цікавого спілкування, напрацювань, і тобто ми представили достойно місто Тернопіль.
От ви, до речі, теж сказали, що не тільки ви показували так те, що чим багата наша Тернопільщина, зокрема Тернопільська громада, але й теж і отримали багато, можливо, контактів і якоїсь співпраці.
Так.
Е, якщо можна говорити зараз станом на сьогодні, е, що це за співпраця, хто ці люди, з ким Тернопіль, можливо, ще в цьому році, а можливо в наступному, е, має змогу попрацювати, зробити якусь колаборацію?
Дивіться, от не буду відповідати на це питання. Чому? Тому що я завжди маю, коли повертаюся з таких форумів, в мене завжди їдуть зі мною а напрацювання, тобто нові люди, нові ідеї, нові проекти.
Мгм. Мгм.
І зазвичай, щоб не наврочити, от ми будемо дивувати, повірте, наступний рік дуже, дуже цікаво і навіть подивившись цю виставку трипільської культури, поспілкувавшись, є задум фестивалю середньовіччя в Тернополі, якого раніше не було.
Мгм.
Тобто є багато контактів, є багато напрацювань, багато чого почерпнули на дискусійних панелях. Повірте, що ми жодної не пропустили.
Мгм.
Мені було приємно, коли на дискусійній панелі саме Тарас Кремінь відзначив місто Тернопіль, сказав, що за недавно спілкувався з гостями з Тернополя, і він говорив про те, що місто Тернопіль – це перше місто в Україні, яке прийняло програму захисту української мови. І коли ми працювали в тому проєкті, і сьогодні також маємо з ним цікаві ідеї.
Угу. Тобто поки що ми про це не говоримо, але є плани, є ідеї на двадцять шостий рік так щось реалізувати.
Так, ні. Однозначно.
Що ж, ми йдемо далі, і теж хочу вас запитати за е, премію імені Лучаковського.
Угу.
Е, щороку в Тернополі її отримують е, знакові, відомі люди нашої громади, які е, за рік, а можливо і більше, так, е, працювали, мають якісь досягнення, здобутки. Е, цьогоріч я знаю, що триває подача номінантів. Трішки розкажіть, будь ласка, про загалом цю премію. І за ці всі роки, так, коли вона була, які люди були удостоєні цієї премії?
Угу. Дивіться, премія була заснована в тринадцятому році. Мені дуже імпонує ця премія, премія першого бургомістра. І зазвичай люди мистецтва мають можливість себе проявити. І не лише мистецтва, тому що Два роки назад ми поміняли трошечки номінації, їх є троє, три номінації. Перша номінація – це «Майбутнє створюється сьогодні». В цю номінацію можуть подати люди, які зараз працюють у галузі мистецтва, але які працюють заради перемоги.
Угу.
Ем, Слідуща номінація – це культурний спадок. Ми спеціально її розмежували, ми хотіли звернути увагу на театралів, на хореографію, на народне мистецтво. Тобто в нас є дуже багато цікавих постатей, цікавих громадських організацій, майстринь, і ми хотіли, щоб вони ставали переможцями, щоб могли конкурувати між собою, щоб це була здорова, хороша е, конкуренція.
Угу.
І також в нас інноваційний прорив року. Що мається на увазі в тій номінації? Це важливо, коли людина зробила, наприклад, якісь відкриття, зробили хлопці реби. Тобто вони себе чимось надзвичайно, було якесь відкриття в медицині, яке допомагає зараз нашим хлопцям лікуватися. Попереднього року в нас був дуже великий аншлаг, мене це тішило, коли ми змінили номінації. Тобто конкурентів було дуже багато.
Ну, ви знаєте, мені здається, тут дуже добре, що ми показуємо цих людей, підсвічуємо їх, і е, що теж тішить і надихає, що ви кажете, з тринадцятого року вже йде ця, ця премія, і кожного року з'являються нові, нові е, жителі нашої громади, які дійсно показують і розповідають про наше місто, про нашу громаду цілому світу.
Так. Так. Нові імена.
Стосовно також, е, скажімо так, премій і підтримки е, талантів нашої громади, я знаю, що і е, молодь може отримати стипендію, так, творчу стипендію від міського голови. Трішки розкажіть про це детальніше. Станом на сьогодні, чи є така стипендія для мистецьких шкіл нашого міста, і теж як її отримати, хто може долучитися до цього?
Насправді в нас дуже багато творчих і обдарованих дітей, і цю стипендію вони виборювали на міжнародному рівні. Тому що в положенні чітко прописано, що дитина, щоб отримала стипендію, вона має мати як мінімум гран-прі і перші місця. Тобто другі, треті ми так не дуже беремо вже до уваги. Важливо, щоб дитина брала активну участь в культурному житті громади. І в нас таких вісімдесят чотири учні. І мені дуже приємно зробити саме акцент на те, що в попередньому навчальному році, двадцять четвертому двадцять п'ятому, це коли діти отримують стипендію з вересня по травень, вони отримували шістсот гривень.
Угу.
Але ем, нас почули, нас бачать і нас знають, що це іміджевий рівень нашого міста. І коли наші діти виступають на європейських платформах і доводять, наскільки вони талановиті, тому в навчальному році двадцять п'ятому і двадцять шостих років наші діти будуть мати стипендію тисячу триста, тобто тисячу гривень без податкування на руки.
Угу.
Я вважаю, що за таку стипендію варто поборотися. І менше з тим, не дивлячись на якісь моменти, я ще раз хочу наголосити, що я дякую міській раді, я дякую всім, хто чує, бачить тих дітей, що підтримали цю ініціативу, і діти отримують такі великі стипендії.
Давайте скажемо, що також і в галузях науки і освіти є стипендії. Я думаю, що безпосередньо про це ми поговоримо з Олею Петрівною Похиляк також.
Так, так, так.
Детальніше зупинимося там, коли вона у нас буде на ефірі. І погодьте, що дуже круто і класно, що взагалі місто таким чином підтримує жителів громади, так, обдарованих молодих людей, які також згодом можуть представляти наше місто і нашу цілу громаду не тільки на, скажімо, рівні України, але й на світовій арені також.
Угу. Ну і вони вірять в те, що повірили в них. Це дає їм крила.
Отож, пані Світлано, говоримо з вами далі, і хочу також почути про, можливо, про ті проєкти, які були реалізовані цьогоріч, що вдалося зробити все ж таки, і, можливо, є якісь заходи, ну, які перенеслися на двадцять шостий рік, але все ж таки дуже хотілося б їх втілити. Чи можете розповісти про ці виклики, які повстали перед вашим управлінням, вашою командою в цілому?
Я би зробила, напевно, акцент на національному проєкті «Пліч-опліч». Це були проекти між Сумською міською радою і закладені такі культурні мости, і між Тернопільською. І в рамках міського фестивалю «Великодні мотиви» до нас приїхала делегація Сумської громади, дітки, які мали можливість вивчати наші традиції, для яких були організовані майстер-класи по декоруванню великодних кошиків. Вони на згадку забрали з собою ці кошечки, ми їм подарували вишиті рушники. І про результат моєї командної роботи свідчить те, що Сумська міська рада написала слова подяки нашому міському голові. Діти ще взяли також, не дивлячись на те, що це були Великодні, вони ще взяли участь в конкурсі в художньому пленарі і теж взяли призові місця. І нам було приємно, що ми якось долучилися і змогли тим діток трошечки подарувати їм тишу, насолодитися, відволіктися.
Угу.
І в нас така цікава співпраця налагоджена, і ми думаємо, що в наступному році, ми плануємо в наступному році з ними продовжувати цей проект. Також мені би хотілося казати про такі цікаві проекти, як, наприклад, ярмарка підтримки «Залізна воля». Він нам вдався, тому що ми об'єдналися з громадськими організаціями, з благодійними фондами, з ветеранами. І коли ми плели спільно сітки, коли ми показували військову зброю, коли ми вчили літати на дронах, воно настільки, і саме основне, що був клич підтримати наших військових захисників, і ми збирали всі кошти, то я вважаю, що цей проект вдався.
Угу.
Емоційне розвантаження. У нас була дуже гарна платформа, також яка згуртовувала громаду, згуртовувала всіх жителів, де люди могли чути музику, могли взяти участь в майстер-класах. Вони, ну, це була така широка платформа. Вона вдалася, направду. Окрім цього, мені хочеться сказати, що в попередньому році і в цього року ми дуже проводимо велику активну роботу патріотичного характеру. Тобто в нас продовжує стартувати проект «Обличчя сучасних героїв», і ми презентуємо цей проект завжди на вулиці під відкритим небом. Ми говоримо громадськості, не дивлячись на те, що в нашому місті спокійно, але ми завдячуємо цим нашим захисникам і захисницям. Ми багато працюємо з родинами. У нас була відкрита цього року алея надії.
Угу.
І ми дуже прослідковуємо і дуже комунікуємо з родинами. Нам дуже важливо, щоб якомога більше інформаційних банерів було знято саме тими хлопцями, які звільнилися з полону, яких віднайшли.
Угу. А загалом, от що люди кажуть, так, які відгуки про ці ваші заходи?
Ем,
От, напевно, ви в такій працюєте сфері, так, це культура і мистецтво, де завжди хочеться чути, так, чи то оплески залу, чи то якісь відгуки позитивні, можливо, навіть негативні, але все ж таки, чи є зараз від людей такий цей фідбек, так, стосовно вашої роботи?
є. Є. Наприклад, я навіть конкретно скажу, мені дуже подобається м- Софія Курик. Це мама загиблого Миколи, яка завжди дуже, дуже активна.
Угу. Так, знаємо.
І вона має певні свої напрацювання, пропозиції. Ми маємо цілий проект на наступний рік з, з родинами е, героїв. І вона завжди прямолінійно говорить: оце вам вдалося, оце було дуже круто, а от тут я би зробила е, по-іншому. І я ніколи на такі речі не ображаюся, тому що дуже важливо відчувати аудиторію, розуміти, чого вони прийшли, що вони хотіли від нас почути і де ми не допрацювали. Тому що мені здається, що просто хто нічого не робить, той не помиляється. А хто робить, то завжди можуть бути якісь певні моменти. У мене є дуже такі фонди. Ви знаєте, що в нас багато є людей, які проживають в нашому місті, з Запоріжжя, з Харкова, Маріуполь. Вони теж долучаються і теж мені кажуть, а в нашому місті оце ми робили так, отут ви класно, ми навчимося вас. Тобто це є живе спілкування і це є досвід.
Ну, знову ж таки, повертаємося до того, що ми почали, що е, завжди якийсь є обмін досвідом, і, можливо, навіть інші громади, інші області можуть е, зробити, створити такі проєкти, які тут у нас є в Тернополі, якісь такі успішні кейси.
Так.
І про це ви теж зараз говорите, я так розумію.
Так, коли ми говоримо, що в нас стартує в грудні місяці фестиваль на Різдво додому, то ми говоримо саме про обмін. Тому що саме тут одного року готуємо, наприклад, традиційні страви до, до Різдва ми, і всіх пригощаємо. На слідуючий рік готує там Маріупольська, Запорізька громада, і вони пригощають. Чесно кажучи, я так трошки хвилювалася, думала, як вони це сприймуть, чи справді е, їм зайде. Але ми розуміємо, що фестиваль на правильному напрямку працює, і це було вау круто. Що попереднього року, знаєте, ми вперше робили книгообмін. Я, чесно кажучи, отак сиділа збоку, спостерігала, як мої працюють бібліотекарі, ми розгорнули палатки, це відбувалося на Сагайдачного. І так думаю, ну, таке враження, що люди стали в чергу за продуктами. І я розумію, що в Тернополі всі люди читаючі, в більшості читаючі, і коли вони мали змогу принести книги, які вони прочитали, і залишити, і по тих самих, якщо вони залишили п'ять книг, вони п'ять взяли. Тобто це те, теж захід такий, я би практикувала його, будемо говорити, в подальшому.
Ну, тобто побачили, що є попит, так, і, власне, були люди, які прийшли, долучилися до цієї ініціативи, значить, потрібно ще, схоже, щось робити.
Так, так, так. Робити. Фестиваль «Вишиванка Код нації» нам завжди здає, вдається, і він згуртовує громаду. Фестиваль «Бібліофест», ви знаєте, він з одинадцятого року, але ми його трошки трансформували, і ми зацікавили, і до нас приїжджають автобусами з всієї України видавці, письменники, і це там теж нам вдається.
Угу.
Тобто ми зрозуміли, що от на сьогоднішній день він себе вичерпав, тому ми міняємо, міняємо назву, міняємо напрямки, міняємо локації, ну, що змінюємо, практикуємо, аби він став набагато популярнішим, цікавішим. Фестиваль «Даруйте, я там, де благословіння».
Угу.
Та цьогоріч до нас приїхали з Кривого Рогу, приїхали з Харкова, з Івано-Франківська. Тобто ми мали сімдесят учасників, і як би там банально не звучало, от я цього не боюся. Гран-прі забрали гості.
Угу. Давайте також нагадаємо, що це фестиваль пісні, так?
Я це
Тобто приїжджають музичні колективи, духовні пісні, так, приїжджають колективи, виконавці, композитори, люди, які пишуть натхненні пісні, так, і теж мали можливість брати участь у цьому.
так, духов, духовної, дух, духовної пісні. Так. Так, і, і це відбувалося на локації однієї церкви, це відбувається. Ми практикуємо, наприклад, хтось сказав, що раніше цей фестиваль завжди проводився в квітні, так? Але я розумію і чую відгуки і підказки, що не робіть його в квітні, бо це піст, хоча це духовна пісня. Тому ми його переносимо зумисне на травень через те, що підсумок цього фестивалю ми можемо показати громаді на вулиці, і це заходить набагато цікавіше.
Угу. Пані Світлано, останнє запитання сьогодні до вас стосовно підтримки Збройних сил України.
Прошу.
Я також знаю, що ваше управління активно долучається. І от ми кожного тижня спілкуємося з різними так командами і управліннями тут про те, дійсно, як ми підтримуємо наших військових з нашої громади. Кожен вносить так щось своє. І хочу теж дізнатися, от ваше управління яким чином долучається.
Е, можливо, так поділитися, розкажете про це, теж про якісь такі проєкти для військових.
Так, так, насправді наше управління дуже потужно в цьому напрямку працює. І я цього слова не боюся, тому що ми робимо дуже благодійних багато концертів. І вже абсолютно всі волонтери, ми завжди працюємо з надійними волонтерами, тому що ми не, не перераховуємо кошти, ми завжди закупляємо. Ми питаємося, що вам потрібно? Підзарядні станції – добре, пташки – добре. Ми купляємо, передаємо. І буквально недавно ми спілкувалися, і було приємно, що хлопці отримали, сказали, зроблять нам відео. Ми ніколи не робимо акти прийому передачі, тому що це гроші, які зібрали ми і не використовували їх з бюджету міської ради. Тому ми дуже багато, і навіть підбивали підсумок під час війни, то, то ми дуже десь двадцять ми купили пташок, ми купили підзарядних станцій шість. Тобто ми дуже багато донатимо. І для мене дуже важливо, коли ми це передаємо, щоб були всі мої директори, тому що це є спільна робота, це є командна робота. До речі, я виходила до вас на ефір і була дуже щаслива, тому що я почула, прийшло повідомлення, що ми виграли проект, проект «Культурна спадщина» на двісті тисяч, і це писала в нас четверта бібліотека, бібліотека міська, етноцентр.
Угу.
Тобто будемо реалізовувати.
І буде ще якийсь новий проєкт. Теж, якщо ще коротко, можна е, про заходи, які будуть е, ще, можливо, в листопаді, в жовтні.
Звичайно.
Чи є у вас е, якісь такі, е, можливо, інформація про ті заходи, які відбуватимуться, і тернополян можемо зараз також запросити?
Ми можемо запросити на листопадовий чин. першого листопада о дванадцятій годині буде формуватися колона на Микулинецькому, підемо до січових стрільців, будемо їх вшановувати. Ми маємо дев'ятого числа День працівника культури і будемо вшановувати наших народних майстрів, будемо відзначати їх.
Угу.
Ми також маємо День гідності і свободи. І дуже важливо це розмежування, коли батьки тобі, зазвичай якось традиційно було прийнято, що це чуть не поминальний день. І батьки загиблих героїв кажуть до мене, ми би хотіли трошечки, ви дуже класно робите захід, але ми би хотіли, бо це був День гідності, це святковий день, це коли молодь проявила, студенти і заявили на весь світ.
Угу.
От коли в лютому захід, так, це був розстріл, це був Майдан, от тоді ми говоримо про це. Тому ми завжди, якщо слідкують за нашими заходами, відвідують, ми завжди робимо якийсь пролог, якісь сценки. Ми хочемо, щоб ці заходи не були отакі сухі, а щоб вони були цікаві, короткі і запам'ятовуючі. Потім ми будемо мати, звичайно, голодомор. І ми почнемо його в шістнадцятій годині з хвилини мовчання, з хвилини вшанування, тому що голодоморів було багато. І я знаю, наскільки багато родин про це боляче відносяться. Я хочу запросити всіх тернополян долучитися. В останню п'ятницю щомісяця Ми організовуємо в парку Шевченка біля стели наших воїнів молитву. Ми зачитуємо всіх хлопців, які загинули від чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня у жовтні місяці. І це дуже важливо, тому що ми об'єднуємо, тому що в нас не було дві війни. Наші хлопці всі захисники, і ми воюємо від чотирнадцятого року. І стільки раз дзвін б'є в знак пам'яті. Тому це дуже важливо, щоб приходили не лише родини, а щоб приходила наша громадськість, щоб вони розуміли, кому ми повинні віддати шану. Ми повинні вклонитися цим батькам і вшанувати тих хлопців.
Що ж, я вам дякую за розмову, друзі. Я нагадую, що сьогодні в нашій студії, е, студії програми «Тернопільська громада» була Світлана Козелко, начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради.
Дякую.
Дякую всім, хто був з нами. На все добре.